Вітаю на каналі Мікс моментів. Каріна Дубініна. І зацвіте сад взимку. Лютий грудень, наче крижана завіса, вкрив землю, і холод проник у кожну щілину, у кожне серце. Це були страшні роки голоду, коли саме життя, здавалося, покидало землю, залишаючи по собі лише біль і порожнечу. Ольга стояла серед обмерзлих дерев, що колись були оазою радості і тепла. Тепер їхні гілки, мовчазні й безсилі, нагадували скелети, що тягнулися до небес, шукаючи милосердя. Це були часи, коли навіть небо плакало і сльози його замерзали на льоту. У її долоні лежали кілька насінин, таких миленьких, таких тендітних, що вони здавалися марною надією на майбутнє. Це було насіння яблуні, заховане її бабусею в далеких днях, коли віра ще жила у кожному погляді. "Не плач, дитино, сад розцвіте знову", казала бабуся своїм старечим, але мудрим голосом, коли передавала їй цей скарб, захований від злого світу. Але як можна було повірити в ці слова, коли все навколо кричало про зиму, про кінець? Ольга знала, що світло тепер жило лише в її душі. Світло, що протистояло темряві, яка накрила їхню землю. Чи можна було втримати його? Чи достатньо буде одного слабкого вогника, щоб зігріти це замерзле серце землі? Її дні були сповнені смутку, а ночі безмовного плачу. Здавалося, що навіть зорі зникли, залишивши тільки порожнечу. Але вона не могла зламатися. "І зацвіте сад взимку", шепотіла Ольга, немов ці слова були останньою молитвою. Вона схилилася до землі, викопала маленьку ямку серед замерзлих грудок, де колись буяли квіти і птахи співали про весну. Її пальці були задубілими від холоду, але серце її билося, як раніше.
Поклонюся тобі, земле рідна, дай надію, дай силу, тихо молилася вона, вкладаючи насіння в холодний ґрунт. Цей акт був не просто спробою врятувати дерево, це була молитва за життя, за кожну душу, що страждала разом із цією землею. Це був її останній клич до майбутнього, який вона бачила лише у своїх мріях. Час минав, і зима не відступала. Морози посилювалися, і навіть вітер ніс лише холодну байдужість. Ольга щодня приходила до цього місця, стояла серед обледенілих гілок і вдивлялася в землю, шукаючи хоч найменший знак життя. Надія танула на лютому морозі. Але вона не могла відпустити її. І ось, коли здавалося, що всі сили вичерпано, сталося диво. Перші сонячні промені, слабкі й боязкі, пробилися крізь хмари, і земля почала оживати. І серед холодного ґрунту, що досі тримав у своїх обіймах залишки зими, проросло крихітне зелене паростя. Ольга затамувала подих. Це був немов знак з небес, мов би сама земля відповіла на її молитви. Сльози навернулися їй на очі. Це було свідченням того, що життя перемагає навіть у найтемніші часи. Сад, що мав померти, тепер починав своє нове життя. Це була не просто перемога над зимою, це була перемога віри, надії і духу, що ніколи не здавався. Сад розцвів, і з кожною новою квіткою розцвітала і душа народу, який, попри всі випробування, зумів знайти в собі силу жити далі.